Друзяки гриболови, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку, як завжди. Ну що, люди, так як я вам і обіцяв, один тижденьок ми будемо з вами виїжджати на риболовлю, другий тиждень будемо виїжджати на гриболовлю. Ну, хочеться, хочеться ж і рибки половити, хочеться і грибочків пособирати. Вони ж самі перві, самі смачні, самі ароматні. Я вам там в відео в попередньому викидав, як ми жарили їх до картошечки дожареної. Ну, це просто, просто персик, люди. Так що не перемикаємося, погнали збирати грибочки. Вперед! Знаєте, що це за грибочок? Один, другий. Прямо стежинкою цілою ростуть. Третій грибунчик. Ось четвертий грибунчик такий. Друзі, це мухомор, все правильно. Це мухомор, але це біло-рожевий мухомор, умовно їстівний грибочок. В западних регіонах його ще називають моремух чи муремух, моремух, навірно. І люди вживають харчування і кажуть, дуже, дуже смачний гриб, дуже. Ну, я вам скажу чесно, я боюсь просто від слова того, що це вже мухомор. Понятно, що він умовно їстівний. Звісно, якщо його обробити, можна вживати. Ну, я не хочу так ризикувати, скажімо так, своїм здоров'ям, коли є білі грибочки, коли можна білих назбирати грибів. І смачненько повечерять з картопелькою, зі смаженою, як я вам завжди кажу. Тому отакі от білі рожеві мухоморчики також вже є в лісі, попадаються. Можна вживати в харчування, але після обробки. Так, ну що, друзяки, єсть контакт, єсть. Не тільки одні мухомори зустрічаються, а ще й отакі ось красеньочки біленькі зустрічаються. І це означає те, що сьогодні також буде смажена картопелька зі свіжими білими грибочками. От такі от красунчики, люди. Один меншенький, другий більшенький трошки. Ну, це перший. Це поки що білий перший. Все одно ми тільки приїхали, будемо рухатися, будемо шукати. Це поки що перші білі грибунчики. Ну, так от, люди. От.
Забираємо, забираємо, друзі, оцього красунчика одного величенького. Це таки вже на смажену картопельку піде. А цього маленького залишимо. Хай. Ми через тижденьок приїдемо, там буде вже нормальний їстівний грибок, такий, як нам потрібно буде, і нормальних розмірів. Так що, а цього красунчика заберемо. Зараз підчистимо і додомку. У нас тут ще один заховався, зачаївся так. Також біленький дружара. Також. Це хорошо, це хорошо. Я вже чувствую, як вони смажені пахнуть. Ай краса, ай краса яка. От так от. Менше, звісно, менше їх, звісно, чим прошлий раз. Але все ж таки грибунчики є. Грибочки є, люди. Будемо ходити, будемо шукати. І вам показати, і самим на вечерку назбирати. Друзі, знайшли ще ось, дивіться. Отакі сіро-рожеві мухоморчики. Умовно їстівні грибочки, люди. Вживають, вживають їх в харчування, називаються вони ще якби по-народному моремухи, мамка в деяких регіонах їх називають. Але це мухомор, люди. Умовно їстівний грибочок, це мухоморчик. Ну, люди вживають. Люди вживають їх в харчування і кажуть, дуже, дуже гарні, дуже смаковиті гриби. Напомі-, напоминають вони таке за смаком куряче м'ясо. Але, скажу чесно, я не куштував такі грибочки. Напишіть з вас, хто може з моїх підписників вживав харчування такі гриби, як вам вони на смак, люди. Так, ну що, друзяки, побачилось. Вон, бачите, красунчик стоїть в промінчиках сонечка. Перший красеньок сьогоднішньої грибалки. Перший красунчик грибочок. Я маю на увазі гарних розмірів. От такий от красавчик. Оце воно. Оце він є. То манюнькі-манюнькі, ну це вже, звісно, грибочок-красунчик. Трішки під'їжений слимачками, але, як я вам завжди кажу, нічого страшного, то все обрізається і буде супер-супер смажені грибочечки. От такий от красеньочок, люди. Все, викручуємо цього також дружочка, забираємо додому. Люди, хрупаємо. Відповідальна мить. Хто збирає гриби, той знає, як це. О, який приємний звук, який тільки приємний звук. Друзі, ну от такий от. От такий от гарненький, я ж кажу, в промінчиках сонечка. Грибочок просто супер. От такий от красавчик. Клас, клас, просто клас.
Так, люди, ну цей же ж, бачите, ціленький, гарненький. А ось буквально трішки відійшов. І ще один отакий ось малючок, красунчик білесенький стояв. Отакий. Хрупаємо його також. Опа. Опа, боже, який кайф. Хто, я ж кажу, збирає гриби, той розуміє, про що я кажу. Отакі от красунчики біленькі. Просто, просто радують глаз. Як побачиш у лісі, ух, глаза ж загораються. Загорається, біжиш до нього, щоб його хрупнути. Ну отак, отак, друзі. Ще моремухи. Ну дивіться, бачите, пішли вони, пішли, не було. Оце ж ми два тижні назад зараз приїхали на цю місцину, де ми вже були з Сергійчем. Не було. А це ось масово прям пішли. Там зустріли, там зустріли. Ось три штучки. Ось ціла сімейка, родина. Оце ж вони, оці моремухи. Сіро-рожеві чи рожеві мухомори. Пішли, бачите, невеличкі. Ось тільки-тільки вони почали, почали вилазити. Ну і вони прям цілими сім'ями. Вони по одному не ростуть. Вони якщо ростуть, то ростуть цілими сімейками. Ось іще один. Ну, я ж кажу, бачите, молоді. Молоді грибочки такі. Саме-саме, що клас, но ми такі гриби не вживаємо. Тому ми будемо шукати далі наші білі грибунчики. Я ж кажу, ось дивіться, ще вам покажу приклад того, що ось він тільки-тільки вилазить. Бачите? Оце ж він, оцей ось рожевий мухоморчик. Красунчики, грибочки хороші, я ж кажу, їх не було. Вони ось тільки-тільки почали лізти. Розміри, як самі бачите, невеличкі. А ми рухаємось далі. Піддубничок. Щось сьогодні ми лазимо. Майже в кожному лісі зустрічаємо піддубників. Сьогодні, мабуть, наша серія і буде називатися «Піддубнички». Гарний їстівний грибочок з сімейства білих грибів, боровиків. Також можна вживати в харчування. Би... А, о, підождіть, друзі, поки вам цього знімав, ось іще побачив. Нічого собі. А ось іще чотири штуки. Дивіться, які. Дивіться, які красеньочки. Один, другий, третій, четвертий. Ну, це вже, звісно, переростиші. Це вже старі грибочки, вже, звісно, що поїжені, поточені. Але я ж кажу, сьогодні щось ми на піддубників попадаємо майже в кожній посадочці, в кожному лісочку, де заїжджаємо. Везде зустрічаємо піддубнички отаких красеньочків. Так що так, друзі, рухаємось далі.
Ще знайшов ось два малючка. Ось один красунчик біленький, а ось іще один.
Це такі можна на жарьоху забирати. От такий от раз красунчик. І зараз ми цього раз. О! І два красунчик. От таких ось два біленьких красунчика. Ще знайшли в копілочку. Поїхали далі.
Так, друзі, ну що, змінюємо локацію. Сергійович каже, що знайшов. Кого знайшов Сергійович?
Білого грибочка.
Білого грибочка, ще одного. Ось дивіться, який малючок, красунчик. Білесенький грибочок. Їздимо, їздимо, катаємось сьогодні багато, везде, і по лісам, і по посадкам, по дубовим шукаємо білі гриби. Ну, викручуй, Сергійович, викручуй, подивимося на вашого красеньочка, якого ви знайшли. Так. От гарненький, маленький дубовий грибочок, білесенький, як і положено. Добре, в копілочку. Поїхали. Ну що, друзі, тільки виключив камеру, а Сергійович кричить, і ще ось знайшов одного красеньочка маленького. Викручуй, Сергійович, викручуй. Це такі грибочки на жарену картошечку, тим паче, що вони первенькі. Що там, не вилазить, не хоче віддаватися, да? От один іще такий малючок. І того малючка покажи. От такі от білесенькі, гарненькі. Як бачите самі, біля дороги недалечко є білі грибочки. О, це гарний, гарний, білий, здоровий. Ну, мабуть, також червивий, не будемо його трогати. Але грибочки є, грибочки є, змінюємо локації, катаємось. Багато приходиться нам покататися везде, по посадкам пошаритися. Ну, білі гриби почали масово рости, це факт. Ну, так от, все, до наступного грибочка. Так, друзі, а ось іще піддубнички, дивіться, які знайшов. Прям цілою зграйкою. Он, бачите, он? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. П'ятий, шостий, ось сьомий, восьмий і дев'ятий. От так от. Дев'ять в рядочок грибочків. А ви кажете, немає грибів. Чи я казав, що нема грибів? Грибів повно. Просто їх треба шукати і знаходити. Ну, так от. До наступного гриба. Пройшов поруч, а мені Сергійович каже, а чого ти гриби не визбируєш, що ти їх пропускаєш? А я й не туди. Гляньте, як заховався.
Дивіться, який красун заховався під листячком. Це ж спеціально, щоб я його не знайшов, а щоб знайшов Сергійович. Ну, отакі от теж красуньочки є. Попа. А ось іще один. О, бачите, тільки біля цього присів, як я вам завжди кажу, починаю круті, крутити головою і знаходжу грибулечки ще. І знаходжу грибульки ще. От такий ось теж красеньок. Цей гнилий, воно навіть по звуку чуть. Хто грибники мене знають, ті знають, що я вже навіть і по звуку определяю, чи гнилий, чи ні. Цього чіпати не будемо. Там він черв'ячками вже поїжений, хай він залишається для білочок, для зайчиків. А цього друга ми вернемося обов'язково крутнем, крутнем, обов'язково. Заховався, я ж кажу, заховався. Так, так зразу і не видно було. Але ж є. Ну, звісно ж, хрупаємо, друзі, да? О, який приємний звук. Я завжди це буду казати, не кажіть мені, що я кажу це все по сто раз. Але просто реально звук приємний, особливо як збираєш отакі от красунчики біленькі. Звук для вуха просто чудовий, просто романтичний. Отак от. Рухаємось далі. Очередний біленький є в нашу копілочку, як бачите самі, але він з'їжений, з'їжений повністю. Але тут ось трошки порились, порились ми поруч і знайшли отакого також гарненького, красивого малючка. Опа. Опа. От такий от красивий також білесенький. Бачите, цей з'їжений стояв поруч. Цей абсолютно нормальний молоденький грибунчик, такий, як ми любимо, таких, як ми беремо. Ми сильно великий брать їх ні. Ну, не дуже вони мені подобаються. А от молодесенькі грибочки саме те, що нам потрібно. Ну, отак от. Рухаємось далі, люди. Так, друзяки, ну що, дивіться, який красун велетень. Звісно, що вже не гожий. Переспівший він, звісно, дуже переспівший. Але гляньте, який громадіна був. Ай-яй-яй-яй-яй, де ж ми були раніше, хоча б на тижденьок, я думаю. На тижденьок і ми б такого класного б гриба знайшли. Ну, уви. Звісно, що такі гриби ми не беремо. Вони вже ніякої харчової цінності не несуть. А просто от полюбуватися і подивитись на такі грибочки так. Ну, такий от іще один біленький красеньок у нашу копілочку. Хочеться, звісно, маленьких, ну, що маємо, то маємо.
Друзяки, ну що, виходили з лісу вже, ну, зібралися вже їхати на наступну локацію. І ось вже майже перед самим виходом, я ж кажу, палку буцнув, вона також ось трошки листячка прибрала. І нарисувався отакий от красунчик біленький. Аж звенить. Ну так приємно, так приємно. От такий от красунчик. Ось у нас є чотири грибунчика. І ось п'ятий грибунчик. Ну, ми будемо рухатись, їхати далі. Можливо, і в інших лісах щось, щось красивеньке, щось гарненьке знайдемо. Ну, а такий от красунчик також до нашої копілочки іде. Рухаємось далі, люди.
Так, друзяки, знайшли ще ось такі грибочки. Ну, мені здається, що це сатанинський гриб. Дуже він схожий на сатанинський. Бачите, нога червона, на піддубника він не схожий. І тут, бачите, ось яке забарвлення в нього. І ось маленький лізе. Також, бачите, яке забарвлення. Ну, я ж кажу, я думаю, що це сатанинський гриб. Можливо, хто більш впевнений, знає, бо я сатанинських мало, мало бачив в своєму досвіді. Може, хто знає, ось дивіться, вони, бачите, прям грубками-грубками ось. Отакими ростуть, ось по два штуки. Може, хто більше впевнено знає, підкажіть, почитаю в коментарях.
Так, ну що, друзі, коротенький підсумок. Як завжди, в кінці рибалки, в кінці грибалки коротенький підсумок. Зібрали з нормальних білих, отак от, це у нас три, чотири, п'ять, шість, сім, сім грибунчиків нормальних було. Бачили ще гриби старі, але їх не брали. Е, дуже багато, прям масово, прям масово пішли піддубники, синяки і пішли мухомори, рожеві мухомори оці умовно їстівні. Але ми такі гриби не вживаємо, ми беремо тільки ті гриби, які вживаємо в харчування. Це білі гриби, і потім у нас далі піде там рядовочка, тополина. Отакі ми грибочки любимо, такі ми і беремо вживання. Грибочки ціленькі, абсолютно гарненькі, не червиві, все класно. З вас, друзі, вподобаєчка. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Ну і до наступних рибалок-грибалок тоді. Всім па-па!